Привіт! Поговоримо про тварин, а саме про перельот з тваринами, в нашому випадку з трьома котами з Європи до Канади. Як це було, які потрібно зробити документи, що робити до польоту, що робити після польоту, оглянемо в цьому відео. Отже, почнемо з того, які документи були у нас на самому початку. На самому початку при виїзді з України у нас були звичайні паспорти, не міжнародного зразка, але у нас були вакцини від сказу. Тому було вирішено у першій країні Європейського Союзу зробити ревакцинацію, зробити чіпи і зробити паспорти європейського зразка, щоб ми мали змогу у разі чого подорожувати, ну, тобто перетинати кордон будь-якої країни, бо на той момент ми ще не знали, куди ми будемо їхати. Першою країною Європейського Союзу виявилася Болгарія. Я звернулася до ветлікаря, він мене відправив до державної клініки, бо чогось вони не розуміли, що я хочу просто зробити ревакцинацію і документи. Вони почали мені щось казати, що ми не знаємо, що треба для Канади, це треба виясняти. Кажу, блін, ну мені просто треба ревакцинація, просто документи. Ми ще нікуди не летимо, ми ще тільки почали заповнювати заявку на візу. Загалом я вмовила, вони зробили мені паспорт європейського зразка, ось такий звичайний паспорт. Звичайно, я дуже багато вислухала, що ми взагалі не маємо права на цей паспорт, це тільки для громадян Євросоюзу і так далі, але паспорт зробили. В той же день ми зробили чіпи, поставили і зробили ревакцинацію. Тобто у нас вакцинація була готова. І 30 днів після вакцини від сказу тварина не виїзна. Тому ми намагалися зробити вакцини якомога швидше, щоб ми були потім більш не прив'язані до цього. А які вимоги у Канади? У Канади вимоги просто мінімалістичні, тобто вам треба діючий паспорт міжнародного зразка і вакцина від сказу. Це все. Більше нічого Канада не потребує. У Фейсбуці я багато читаю, коли люди відповідають на коментарі щодо документів для Канади, і люди кажуть, що треба титри. Титри Канада не потребує. Титри потребують деякі країни Європейського Союзу, в тому числі Польща. Тобто, якщо ви виїжджаєте з України до Польщі, а з Польщі до Канади, то вам треба титри, бо на кордоні з Польщею вас не пропустять. Якщо ви вже на території Європейського Союзу і ви виїжджаєте до Канади, вам титри не потрібні.
Титри – це дуже важка справа. По-перше, це дорого. А по-друге, виготовлення саме цього тесту займає довгий час, плюс після взяття аналізу на титри тварина не виїзна 3 місяці. Тобто, якщо ви почнете робити оті титри, які Канада не вимагає, ви просто ви втратите час. Тому запам'ятайте, Канада – це паспорт і вакцина від сказу. Поїхали далі. Щодо квитків. Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди. Якщо ви плануєте летіти з твариною, ніколи не замовляйте квитки собі, не дізнавшись, чи є місце для тварини. Кількість місць у салоні обмежена. Там чи то 5, чи то 6, ну не у салоні, а саме у багажному відсіку, хоча в салоні також. Плюс, якщо у багажі їде собака, то кота вже не візьмуть, і так само навпаки. Всі умови по перевозу тварин можна почитати на сайті авіакомпанії, якою ви збираєтесь летіти. Я читала умови, і по умовам ніби як можна одну тварину на одну людину. Я собі так порахувала, нас троє, троє котів, тобто ми без проблем візьмемо їх з собою в салон. Ну, не так сталося, як згадалося. Я вирішила перевірити інформацію. Значить, ми летіли LOT Варшава, Торонто. Телефони не відповідають. Як я з ними <laughs> зв'язалася? Значить, перший раз я з ними зв'язалася через Facebook. Я написала їм у месенджер, щоб вони мені дали детальну інформацію, якщо у нас 3 людини, 3 коти, як ми можемо полетіти. Був фідбек, була відповідь від них. Вони сказали, що ну, так то так, але трошки не так. Тобто одна тварина на одне бронювання. Так як у нас їде сім'я, 3 людини, ми робимо одне бронювання, то ми в салон можемо взяти одну тварину. Інші дві мають іти в багаж. В принципі, забігаючи наперед, скажу, це дуже добре, що ми не взяли їх трьох в салон, бо ми би, ну, це було б дуже важко. Значить, в багаж тварина, квиток коштує трошки, ну, значно дорожче, в 3 рази дорожче, ніж салон. Значить, коли ви вже визначились з датою вашого польоту, вам треба зв'язатися з авіакомпанією. Ми намагалися зв'язатися, щоб дізнатися, чи є місця для тварин саме на цю дату. Знову ж таки, по телефону ніяк, на Фейсбук уже мені не відповідали, час йшов, треба було щось вирішувати.
Маленька хитрість. <laughs> Я знайшла сторінку LOT в Інстаграм, подивилася, що вони постять сторіс, і я просто відповіла на їх сторіс моїм запитанням. І вони мені відповіли, вони мені дали номер телефону контактної особи в Україні, яка може мені допомогти. І ми зв'язались з нею. Значить, як виявилось, на той день, який ми хотіли брати квитки, місць для тварин вже не було, були місця на наступний день. Отже, ми зарезервували, не зарезервували, ми дізналися, що є місця, поговорили з цією людиною, одразу зарезервували квитки для себе і одразу ж перетелефонували, зарезервували квитки для тварин. Тобто це у нас було 2 квитки в багаж, один квиток в салон. Нам прислали інвойс, ми все оплатили, все зроблено. За декілька днів до вильоту бажано перетелефонувати і уточнити, що так, дійсно місця для тварин зарезервовані. Що далі? Ну, по цінам салон це десь 100 з копійками доларів, цей багаж це десь 300 з копійками. Щодо переносок, знову ж таки, всю інформацію треба читати на офіційному сайті авіакомпанії, бо у кожної авіакомпанії свої вимоги до переносок. У LOT це, якщо це салон, це має бути м'яка переноска. В нашому випадку ми купили рюкзак. Це дуже, дуже зручно, бо можна і нести його, і він під сідушку класно стає. І під час польоту я могла його відкрити, пощупати, чи все там гаразд. Щодо багажу, в принципі, у всіх авіакомпаній вимоги, міжнародні стандарти ІАТА, ІТА і ІАТА, як, ну, кожен по-різному називає. Ми повелись на це, і ми купили <laughs> великі клітки, нові замовили в Польщі. До речі, дуже швидко. В зоомагазинах ми об'їхали багато зоомагазинів, у Варшаві не було таких кліток, ми їх замовляли, і буквально за день нам їх привезли на адресу, тобто взагалі без проблем. Але вони здоровенні, ну, тобто для кота, ну, прям зовсім здорові. Я бачила, що люди везли в звичайних переносках, які у нас були старі, такі маленькі, і нічого, ніяких питань до них не було. Окей, отже, всюди можна зустріти інформацію, що для перельоту треба сертифікат здоров'я тварини. В Україні це був дійсно сертифікат, тобто ви мали за 3 дні до вильоту взяти його у ветлікаря, потім завірити в державній ветеринарці, потім в аеропорту змінити його на міжнародний сертифікат. А в Європі з цим набагато простіше. Сертифікат здоров'я – це просто листок А4, в який вписана інформація про тварину, про вакцинації і все.
Але ми цього не знали, поки ми з цим не стикнулися. Значить, прибудучи в Варшаву, ми почали шукати ветлікаря, який нам зробить цей сертифікат здоров'я. Я поїхала спочатку в одну приватну клініку, на мене подивилась великими очима і сказала: ні, ну як, ну ми не знаємо, що це, ми не знаємо, що Канада хоче. Типа, ми не знаємо, який сертифікат, що вам виписувати. А більше того, у мене тут в паспорті не вписано ім'я володаря. Ось, бачите, пуста сторінка. І вони мені почали розказувати: ой, ні, а ми ж не можемо вам виписати сертифікат, там немає ім'я володаря, типа, їдьте в Болгарію, вписуйте ім'я володаря. Ну, абсурд. А ми знайшли іншого ветлікаря, який був якраз біля нашого будинку, де ми проживали на той час, і він нам сказав, що нам треба сходити в інспекторіат, це типу державна клініка, взяти дозвіл на вивіз тварини, і в цьому дозволі вони напишуть, які саме документи треба для Канади. А інспекторіат все дуже швидко, буквально хвилин 15, ну може 30. Можна їхати без тварини, адресу можна знайти в Google Maps без питань. Ви заповнюєте анкетку, заповнюєте всі дані про вашу тварину, вони йдуть, оформлюють і видають вам вже готовий дозвіл на вивіз, на транспортування територію Польщі тварини, що ви можете її вивозити, і внизу є приміточка для ветеринара, що він має вам зробити. Тобто суто для Канади це сертифікат здоров'я, виданий не пізніше, ніж за 48 годин до вильоту. А з цими документами від інспекторіата за 48 годин до вильоту ми прийшли, навіть не за 48, за 24, <laughs> скоріше за все. Ми прийшли до ветеринара, виписали оцю бумажку А4, що за тварина, як себе почуває, все ок, ок. Я тоді ще спитала, це типа все, так сертифікат виглядає? Вони, ну да, ми от вам інформацію внесли і все. Ну окей. А потім я дочитала на сайті LOT, що треба ще зробити паразитарну обробку, а ми її не зробили, і запису про це у нас в паспорті, відповідно, немає. В общем, знайшли ми іншого <laughs> ветлікаря, який працював трошки довше, ніж той, що був біля нашого дому. Несли тих котів в руках, бо вже машину ми віддали, і це був жах. Ми не зробили паразитарну обробку, він нам дав всі медикаменти з собою, але він зробив позначку в паспорті, що типу, все зроблено, все ок.
По документам все. Ми приїхали в аеропорт напевно, за 5 годин до вильоту, бо ми не знали, що буде. Ну, читаючи, ми ніколи не літали з тваринами, але читаючи, як люди вилітали з України, то треба пройти ветлікаря, треба обміняти сертифікат на міжнародний зразок там, і так далі, та тому подібне. Тобто, ну, багато дуже рухів треба зробити. В Європі з цим набагато все простіше. Ніяких ветінспекцій, ніяких ветлікарів, ніяких обміну сертифікатів. Тобто ми приїхали в аеропорт і пішли на check-in. Чекінимось ми, check-in, так, словничок, check-in – це реєстрація на рейс. Ми не йдемо в загальну чергу. Для нас є окреме віконце, називається воно Special Assistance, тобто туди йдуть ті, кому треба зареєструвати тварин в багаж, інваліди, у кого не габаритний багаж, тобто всі йдуть у віконце Special Assistance. Це дуже класно, бо там маленька черга і все відбувається досить, досить швидко. Нам перевірили тільки вакцину від сказу, ніяких сертифікатів не перевіряли, нічого. Наклеїли наліпки на клітки, що це Live Animals. Ту кицьку, що йшла в салон, взагалі не зважували, не дивились, ніяких замірів клітки не робили, нічого. Все, нас відпустили, і за годину до посадки нам треба було здати тварин, які йдуть в багаж, у відділення негабаритного багажу, яке знаходиться біля, ну, трошки далі, ніж security check. Пішли ми чекати, чекали, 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 бо приїхали ж ми зарано. За годину до посадки ми відправили наших двох тварин у відділ негабаритного багажу. Значить, ми туди заходимо, дістаємо їх із кліток, знімаємо всі нашийники, все, що є. Клітки пропускаються через сканер. Котики роблять стійку, як на виставці. Все, їх перевірили, назад в клітки, і все, котики поїхали. Котики вже ручками будуть заноситися у літак. Ми пішли на security check, знов таки словничок, відділ безпеки. Там треба було кицьку дістати з рюкзака, знов таки зняти всі нашийники, все пропустити через сканер. Котик в стоїчці, мало ли, ну, може, ми там щось сховали. Все, пішли на посадку.
Отже, сам політ. В принципі, персонал знає, що на борту є тварини, але ну, це така загальна порада, щоб перед зльотом попередити стюарта, що в багажному відсіку є тварина, щоб він попередив капітана, щоб було ввімкнено опалення і повітря. Я це все зробила, зліт, політ, все нормально, все добре, пів шляху пройдено. Мала та, що в салоні, вона забилась прямо в куток свого рюкзака, вона прям таке враження було, що вона навіть не дихала. Діставати тварину прийшла. Діставати тварину протягом польоту заборонено в цілях техніки безпеки. Все було добре, допоки ми не долетіли <laughs> ми до Гренландії, бо у нас почалася надзвичайна ситуація. У нас два геї посварилися і влаштували прям скандал, скандаліще. Він намагався вийти через emergency exit, він ображав стюардес, він обливав їх водою, він кричав на весь салон. І капітан прийняв рішення, ну, тобто наші мужики намагалися контролювати ситуацію, але, ну, ви розумієте, він громадянин Канади, і зачіпати його ніхто не хотів, щоб не мати потім в майбутньому проблем. Капітан прийняв рішення про екстрену посадку. Екстрена посадка була в Ісландії. Там була викликана поліція, цього дебошира забрали, але ми втратили дуже багато часу, і по правилам авіакомпанії ми не могли летіти далі, бо у персоналу вже закінчувався робочий час. Тому було прийнято рішення вертатись в Варшаву і вилітати. І коли ми мали виліт наступного разу, ніхто не знав, бо, ну, блін, ну 300 пасажирів, ще один літак, а це серпень місяць, це, ну, час пік для польотів. Так? Ще прилетіли ми в Канаду в 3 годині ночі, десь до 8 ми простояли в черзі, бо не було персоналу. О 8 з'явився персонал, вони почали розкидувати потрохи пасажирів на інші рейси з пересадками, 20-15 годин польоту. Ну, це для нас не good, бо у нас тварини, і знайти для нас місце, ну, взагалі unreal. А десь до 9 вони вирішили, що вони таки дадуть ще один літак на наступний день. Нам всім видали ваучери до готелю, ваучери на таксі, і ми всі роз'їхались спати. <laughs> На наступний день ми знову повернулися в аеропорт, знову була пройдена та сама процедура. Щодо повернення тварин, ми коли повернулись, коли літак повертався, ми не знали, чи віддадуть нам тварин взагалі, як це все відбувається, бо у нас ніколи не було такої ситуації, щоб літак повертався. І ми просто, коли приїхали вже в Варшаву, коли приземлились, ми знову пройшли паспортний контроль. Дуже не пощастило тим людям, у яких не було шенгенської візи або права перебувати на території ЄС, бо вони весь час очікування пробули в аеропорту. Вони не змогли вийти з аеропорту. Ми пройшли паспортний контроль, пішли за багажем, а багаж в підвальному приміщенні. Я думаю, боже, де коти, де їх шукати, ніхто нічого не каже, ніякої інформації. І ми спускаємося, а там біля ескалатора стоїть дві клітки, <laughs> такі одинокі <laughs> посеред зали. Отак. А на наступний день ми приїхали, пройшли всю ту саму процедуру, тобто коти в багаж, це і з нами, все. Другий політ був уже вдалим. Ми таки долетіли, хоча теж була сам деяка emergency ситуація біля Гренландії знов-таки, але ми з цим справилися. <laughs> Значить, по прильоту ми забираємо багаж, видача тварин поряд з видачею багажу. Там є така маленька кабінка, де видають багаж, який вручну заносили, та, з літака. Ми виходимо через червоний коридор, бо нам тварин треба зареєструвати. Я бачила один коментар в Фейсбуці, коли людина вийшла з аеропорту зеленим коридором і була дуже налякана, що ніхто їй не перевірив котів. А як, а що? Ну, якщо тварини – це те, що нам треба реєструвати, тобто ми виходимо червоним коридором. Там на тварин також ніхто не дивився. По прильоту ніякої ветінспекції, нічого. Вони тільки проглянули паспорти і нам виписали tax. Ось у нас є tax. А те, що ми ввезли тварин, нам нарахували. Ось тут все написано, скільки тварин, які є вакцини. За тварин я заплатила 50 канадських доларів за те, що я їх везла на територію Канади. Все, ви вільні. А що далі? Далі, коли ви вже знаходите постійне місце проживання, коли ви вже знаєте, що ви точно будете жити на цьому місці, вам треба отримати ліцензію на тварин. У нас це називається Animal Care Center.
Ну, тобто це центр, вони займаються всіми і дикими тваринами, і домашніми тваринами, легалізацією тварин, тобто все, що зв'язано з тваринами в цьому регіоні, вони цим займаються. До них можна приходити без appointment у, словничок, appointment, попередній запис. Тобто до них просто приходиш, я принесла свої документи з аеропорту, принесла паспорта, і вони зареєстрували. Ціна, ліцензія оновлюється раз на рік, тобто перший раз я прийшла до них ніжками, на наступний рік я просто можу у своєму кабінеті через інтернет собі подовжити ліцензію. Ціна залежить від того, чи стерилізована тварина, вік, стать навіть не знаю, бо у мене одна кицька вийшла 17 доларів, інша вийшла 27. Чого так? Ну, свої якісь приколи. Значить, вони їх легалізують, ви платите гроші за легалізацію, і вам дається, тваринкам дається отакі медальйончики, де там вказана вся інформація. Тобто, якщо раптом тварина загубиться, вони знайдуть у неї чіп, і по чіпу, ну, вони просканують, мій чіп уже в системі, і вони зможуть знайти мене як господаря. Тобто це дуже класна штука. І ще класна штука. Тобто за трьох тварин я заплатила 61 долар, але тут же мені дали купон, що цей за кожну ліцензію я можу повернути 20 доларів у петшопі. Тобто я заплатила 61 долар і на 60 я пішла скупилась у зоомагазині. Ну, це класна система. По документам це все. Далі треба знайти ветеринарного лікаря, бо, як виявилось, я не знаю, може, це не по всій Канаді, може, це конкретно в тому місці, де ми живемо, але ми не можемо прийти в будь-яку ветлікарню, якщо у нас тварина захворіла. Тобто тут ветлікарні так само, як сімейний лікар. Тобто у тебе має бути свій ветлікар. А ми ще не займалися цим питанням, я ще не писала у ветлікарню, щоб нас взяли на облік. Загалом огляд у ветлікаря коштує десь в районі 100 доларів, це не враховуючи вакцинації і так далі, тому подібне. Це просто огляд, це просто те, що ти прийдеш на свій час, він подивиться на твою тварину. А є таке поняття, як страховка. Дуже багато людей оформлюють страховки на тварини. Як на мене, ну, це трошки Ну, не good зараз для нас, тому що ти платиш за страховку, страховка покриває тільки якісь надзвичайні ситуації, тобто там непередбачувана операція чи ще щось. А всі ті ж самі вакцини, відвідування лікаря і так далі, вони не покриваються, ти все одно за них платиш окремо. З одної сторони, страховка – це дуже добре, бо були знайомі, які приїхали, і у них у собаки відмовили задні кінцівки і їм нарахували операцію на 20 тисяч. Тобто, якби у них була страховка, це було би круто. Вони, звичайно, не платили 20 тисяч, вони вирішили питання іншим шляхом, тобто вони собаку на ноги поставили. Але суми, так? Інші наші знайомі взяли страховку, бо у них дуже дорога собака. Тобто нам, я не бачу ніякого сенсу, ми не дуже часто зверталися, ну, ми взагалі ніколи не зверталися в Україні, ми тільки одну операцію робили і все. Тому ми страховку на тварин не оформлювали, і ветлікаря ми зараз, я збираюся з думкою про те, скільки треба буде відвалити за перший прийом, і ми до ветлікаря сходимо. Так, в принципі, по документам все. Тобто трьох тварин перевести можливо. Так, це трошки затратно, але це можливо. Знайти квартиру можливо. Про квартиру, про оренду будуть відео трошечки пізніше. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, буду намагатися на них відповідати. Ну, на сьогодні в мене все.